Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово Волині». Я Олена Парай. Далі мої колеги-журналісти розкажуть і покажуть вам усе найцікавіше на Волині. І сьогодні у випуску про таке.
Нацбанк знайшов альтернативу валюті для українців. Оперативна нарада голови ОДА коротко про основне. Названо найкращу футбольну команду Старовижівщини.
Через борги початок опалювального сезону у Луцьку під загрозою зриву. Про це під час оперативної наради розповів голова облдержадміністрації Борис Клімчук. А ще в області проблеми із дорогами. На ремонт автошляхів уже давно виділені кошти. Але замість доріг на Волині й досі дірка на дірці. Одна радість у краян – картопля цьогоріч гарно вродила.
Борги комунального підприємства «Луцьктепло» становлять 23 мільйони гривень. Фінансова спроможність Луцької міської ради не більше 11 мільйонів гривень.
Початок опалювального сезону в місті Луцьку перебуває просто під загрозою. Значить, були неодноразові запевнення керівництва і Луцьктепла, і Луцької міської ради про погашення цьогорічної заборгованості до початку опалювального сезону, але вони поки що не реалізовані.
Голова облдержадміністрації наголосив, що вирішити ситуацію можна лише спільними зусиллями влади та бізнесу.
В Луцьку у нас специфічна ситуація. Частина енергетики чисто комунальна і тепла, виробників тепла, частина бізнес. А бізнес оперує не тільки нашими розрахунками. Бізнес оперує різними речами. Поповнення оборотних коштів, наприклад. Банківська позика для покриття.
Якщо за тепло лучани заборгували 23 мільйони гривень, то 15 мільйонів із державного бюджету лежать невикористаними. Їх виділили на ремонт доріг області, а вони й досі з вибоїнами.
Ех, дороги, пыль да туман.
До прикладу, на ремонт доріг у Шацькому районі виділили 269 тисяч гривень, а використали трохи більше 2,5 тисяч. Натомість майже 90% коштів на ремонт доріг освоїли у Луцьку.
Ітого 15 мільйонів. А я прошу в казначействі прискорити мені поступлення. А казначейство каже: Клімчук, в тебе ж 15 мільйонів невикористаних грошей. І вони не дивляться, по якій графі.
Проте на ремонт шахти номер 10 Нововолинська таки надійшло 17 мільйонів гривень. Іншим, не менш важливим соціальним питанням, на якому наголосив голова облдержадміністрації, є виконання соціальних ініціатив президента. Нині в черзі на іпотечне житло уже 400 волинян, а такої кількості квартир поки що немає.
Чим більше, тим ліпше. Це шанс для людей і шанс для банків.
Аналізуючи ситуацію в аграрному секторі області, голова облдержадміністрації запевнив, що цього року Волинь, як і торік, буде із картоплею. Одноосібники готові до співпраці. Ціна на другий український хліб коливатиметься від гривні 20 до гривні 30 копійок за кілограм.
Селяни готові до співпраці, контакти з сільськими головами, вони все знають.
Борис Клімчук зобов'язав керівників районів у короткий термін вирішити поставлені завдання, першочергове з яких – підготовка області до опалювального сезону.
Поки лихоманка із доларом не припиняється, Національний банк України міскує, що робити із валютними стрибками. Відповідь знайшли у підручниках історії, коли люди вкладали заощадження в облігації. Ось тільки тепер банкіри це називають державні казначейські зобов'язання. Нацбанк закликає населення вкладати свої кровні не у валюту, а саме у цей новий інструмент. Ірина Кудря цікавилася, чи повірять люди такому методу заощаджень.
Зберігайте свої гроші в банках – давній вислів, який актуальний і сьогодні. Уряд України пропонує населенню для збереження валютних заощаджень ще один, на їх думку, зручний спосіб – державні казначейські зобов'язання. Іншими словами, цінні папери або облігації.
Залучення буде відбуватися безпосередньо у населення, тобто без посередників. Населення напряму буде давати кошти державі, і ці кошти будуть гарантовані в повному обсязі державою.
Державні казначейські зобов'язання будуть випущені в паперовій формі номіналом $500 США з дохідністю близько 8-10% річних. Також власники облігацій не будуть зобов'язані декларувати свій дохід. На думку пересічних волинян, які вже мали справу з облігаціями за часів Радянського Союзу, довіряти будь-яким цінним паперам, окрім грошей, не варто.
Бумажки, облігації. Вже в нас є досвід 60-х років, коли потім ці папери обезцінилися.
Скільки пропало коштів? Маса, мільйони пропали коштів, мільярди пропали.
Мені здається, що це все блеф.
Але більшість волинян не переймаються своїми збереженнями. Заощаджувати, за їх словами, немає з чого.
І я гривню як користувався, так і буду користуватись, долари я покупляти не буду, тому що заощаджень в мене великих нема.
Не дасть надії людям, не дасть впевненості. То не цікавий варіант, то для людей невигідний варіант.
А зараз хіба є впевненість у чомусь? Навіть в завтрашньому дні нема впевненості.
Ви заморозите гроші, і вони потім обезціняться. Іде інфляція весь час. За останні років 20 долар навіть обезцінився на Україні.
Натомість працівники банків запевняють, що цінні папери, які вони пропонують, ліквідують ризик, і навіть доларова інфляція перекриється 9% прибутку від облігацій.
Не потребує відкриття рахунку, укладання договіру з банком. Також всі доходи за цим інструментом повністю звільнені від оподаткування.
Цінні папери можна буде продати будь-коли. Держава також обіцяє 100% гарантії на повернення вкладів.
На Ратнівщині правоохоронці викрили підпільний цех із виробництва рибної продукції. У власному підсобному приміщенні ратнівчанин бізнесував без жодних дозволів. Під час перевірки працівники ветеринарної міліції виявили 5 електропічок, різноманітні ванни та бочки. Рибна продукція зберігалася у антисанітарних умовах. Загалом правоохоронці вилучили із підпільного цеху 21 кілограм рибної сировини та 37 кілограмів готової продукції. Наразі за даним фактом триває перевірка. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. У діях власника підпільного цеху вбачають ознаку злочину – випуск або реалізація недоброякісної продукції. У Старовижівському районі визначили кращу любительську футбольну команду серед колективів фізкультури селищних та сільських рад. За звання чемпіона району цього року боролися 13 команд. За підсумками групового етапу сформувався квартет фіналістів, учасники якого й розіграли звання чемпіона.
Починаючи з травня, на футбольних полях Старовижівщини змагаються за звання чемпіона району з футболу. 13 команд-учасниць у двох підгрупах турніру, сформованих за територіальним принципом, визначали, хто з них достойний зіграти у фінальній стадії змагань.
Цей рік є роком спорту і фізичної культури. Ми проводимо з метою більш залучення широких верств населення до фізичної культури, популяризація спорту, особливо в сільській місцевості, і підвищення спортивної майстерності.
Високу майстерність на футбольному полі продемонстрували команди сіл Кримне та Смідина. В очному протистоянні саме цих команд і визначився бронзовий призер чемпіонату. Сильнішими були футболісти з Кримного, які перемогли суперників з рахунком 5-0. Футбол стає все більш популярним на Старовижівщині. Недарма з кожним роком збільшується кількість команд-учасниць районної першості.
У нашому товаристві 19 колективів фізкультури. Ну, не всі участвують поки сільські ради. У нас п'ятий чемпіонат проводимо, з кожним роком більше і більше команд.
Голова Солов'їнської сільської ради Василь Абрамчук чи не найбільш зацікавлений глядач фінальної гри. Команда рідного села вперше дісталася фіналу, а її суперниками будуть футболісти Старої Вижівки.
В тому році ми розпочали, ніхто не думав, що ми можемо дійти до фінальної частини. Зразу як, ну, було 2-3 чоловіка виходили, це та якби зріти. На сьогоднішній день вже у нас є своя група підтримки, яка дуже сильна і дуже переживає за нас.
Окрім сільських рад, турнір підтримали і представники благодійного фонду «Патріот Волині» на Старовижівщині. Саме завдяки фонду команди-фіналісти першості району зіграли вирішальні ігри у новенькій футбольній амуніції.
Дуже вдячні ми Фондові «Патріот Волині», який предоставив нам в фіналі зіграти в новій формі. Дуже приємно, за стільки років з'явилася людина, з'явився такий фонд, який допомагає дійсно молоді. Дуже приємно це.
І хоча напруженої боротьби у фіналі глядачі так і не побачили, команда Старої Вижівки переконливо перемогла суперника з рахунком 12-1, проте головне завдання – популяризувати футбол не лише як спортивну гру, а й як соціальне явище у поліській глибинці виконали.
У четвер виходить черговий номер обласного друкованого видання «Слово Волині». Що цікавого знайдете на 24 сторінках газети, дізнайтеся далі.
Картопля цьогоріч вродила як ніколи добре, але у всіх селян на вустах питання її ціни. Скільки ж коштуватиме цього року другий хліб? Дізнайтеся із четвертої сторінки видання. Молодий ратнівчанин Сергій Грицюк на всі руки майстер. У цьому переконалися кореспонденти газети «Слово Волині». Вони побачили власноруч змайстрований трактор з металобрухту. Як хлопцю вдалося це зробити, читайте на восьмій сторінці. У волейбольній команді «Континіум Волинь Університет» поповнення. Разом із звичним складом команди медалі завойовуватиме ще й нова нападниця з Одеси. Інтерв'ю зі спортсменкою читайте на 10-й сторінці. І, як завжди, у номері останні новини області, смачні рецепти, дитяча сторінка, корисні поради господарникам.
І на сьогодні це все. Не менш цікаві новини з усіх куточків області ви зможете побачити у недільній програмі «Слово Волині. Підсумки». До зустрічі у ефірі.
На черговій 13-й сесії обласної ради було створено нову міжфракційну депутатську групу «Патріоти Волині». Її керівником став депутат обласної ради Степан Івахів. До новоствореної групи також увійшли Олександр Хомич, Ігор Лех, Віктор Кобринчук, В'ячеслав Рубльов та Святослав Кравчук.
На сьогоднішній день я бачу, що з тими депутатами, які об'єдналися в цю депутатську групу, можна реально вирішувати ці проблеми. Не тільки питання, які зв'язані з політичним противостоянням, але й те, що стосується надання конкретної допомоги, реальної допомоги і представникам бізнесу, і в першу чергу представникам територіальної громади.
У заяві учасників групи, зокрема, йдеться, що саме постійні політичні чвари заважають розвитку Волинського краю і України в цілому. Тому основний принцип роботи учасників групи – залишатися поза політикою і вирішувати реальні проблеми волинян. Саме тому керівник депутатської групи «Патріоти Волині» Степан Івахів цього ж дня вийшов зі складу фракції партії регіонів і відтепер є позапартійним. Також напрямками роботи депутатів групи буде підвищення стандартів благоустрою міст, створення заможних сіл, надання робочих місць, захист лісів та озер, підтримка і розвиток спорту та інше.
Це є група депутатів, які націлені на те, щоб створити Або надати допомогу тим людям і територіальній громаді, яка сьогодні є потреба. І в першу чергу це питання, які стосуються розвитку підприємництва, давати можливість малому і середньому бізнесу отримати відповідні консультації, можливо, отримати відповідні кошти.
Святослав Кравчук наголосив, що учасники депутатської групи відстоюватимуть інтереси громади на чергових сесіях обласної ради. Патріоти Волині також запрошують колег приєднуватися до групи заради майбутнього волинян та Волині.
Радість, посмішки, щасливі обличчя. Для дітей, які проживають в багатоповерхівці по вулиці Заводській, 25 у Ковелі, сьогодні справжнє свято. Ще місяць тому мешканці будинку лише мріяли про дитячий майданчик. Зверталися до багатьох, але скрізь чули відмову. Тоді батьки організували ініціативну групу, зібрали підписи та звернулися по допомогу до депутата обласної ради Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріот Волині». І ось малеча вже тішиться на новому майданчику.
Ми справді одні з самих перших звернулися, коли ми почули, що Патріот Волині робить цю добру справу, тому що саме головне – це діти в нашому житті. І дуже приємно, що все ж таки фонд вкладає в дітей, вкладає в їхній розвиток, вкладає їхнє щасливе майбутнє, чим, звичайно, в ті великі бікборди.
На відкриття майданчика ковельчани прийшли цілими сім'ями.
Я хочу подякувати вам, шановні мешканці, за довіру до нашого фонду, а почесне право урочисто відкрити цей майданчик, я думаю, належить не нам, а хазяївам цього майданчику, а це, звичайно, ваші діти.
Маленька Пауліна Дарчик урочисто перерізає символічну стрічку. І вже за мить дітвору поглинає казкова атмосфера свята.
Мені найбільше сподобалося тут, що тут всі діти є і тут клоун. Мені сподобалося саме найбільше, що тут є клоун і тут так весело.
Яскраві гойдалки та міні-каруселі, спортивні снаряди та пісочниці. Усе це відтепер магнітом притягує дітвору.
Вон я з внуком прийшла, він грається, він щасливий, хоч він маленький, не розуміє, не розуміє, що це. Але я дуже вдячна Івахіву, вдячна фонду. І я дуже довольна.
Звичайно, хочеться подякувати людям, представникам цього фонду, які здійснили одну з дитячих мрій.
Це не перший подарунок ковельчанам від благодійного фонду «Патріот Волині». Лише за тиждень таких майданчиків у Ковелі з'явилося більше 10. Ще більше їх встановлять найближчим часом. А у міському парку культури імені Лесі Українки днями з'явиться головний подарунок для ковельської дітвори – один з найбільших на Волині майданчиків для розваг та відпочинку малечі.